95 питань було у порядку денному сесії обласної ради. Серед них чимало масштабних проєктів, але майже усі депутати ухвалили без обговорення.
Чим краща погода, тим менше часу наші депутати витрачають на прийняття рішень. В якомусь авральному режимі сесія ухвалила низку проєктів. Хоча голова обласної ради Микола Пундик, як і належить за регламентом, пропонував послухати доповідачів і обмінятись думками, частіше за все народні обранці гукали з місць. Приймаємо за основу. Коли ярко світить сонце, працювати не хочеться. Лише кілька зауважень викликали 3-4 проекти. Виховна програма для молоді «Патріот», програма євроінтеграції і міжрегіональних зв'язків, стратегічний план економічного розвитку області, програми зайнятості населення. Нічого принципово нового в них немає. Аналогічна робота проводилася і раніше, але була неефективною. Несподівано приємною новиною стали доповнення до бюджету у частині надання соціальної допомоги.
Согласно закону Украины о государственном бюджете на 2012 год Одесской области в полном объеме выделяется субвенция на помощь семьям с детьми, малообеспеченным семьям, что обеспечивает стопроцентные выплаты 175 тысячам контингентам данных пособий. Увеличение составляет до 800 гривен. Помощь детям-сиротам. Деньги ходят за ребенком. На 1,8 миллионов гривен. Субвенция увеличивается на 12%, что в полном объеме обеспечивает среднемесячную выплату 482 детям до 3100 гривен.
В зв'язку з витратами на соціальні проекти виникло питання додаткових джерел наповнення бюджету. Серед них можливе надходження з розробки корисних копалин. Протягом минулого року вони збільшилися в 1,4 рази, але проблема залишається. Фактично, приватні фірми грабують природні багатства і попутно завдають значної шкоди природі і мешканцям області. Серед іншого, через безграмотну розробку родовищ піску і щебеню порушується водний баланс одеських річок і лиманів. Вони міліють і висихають.
В области на сегодняшний день чуть больше 180 этих диких копалин, по-моему, 186, если я не ошибаюсь. Значит, абсолютно имеют лицензию, которым вот нельзя никаких претензий предъявить, 9 предприятий и 12 находятся в стадии оформления. В основном-то плата за недра получает государство, а не мы, но процентов 25 от всех видов налогов поступало бы и в областной бюджет.
По нашим оценочным данным, ну так скажем, еще миллионов 5-6 гривен мы можем собирать налогов за год.
Голова обласної ради вкотре звернувся до правоохоронних органів з вимогою притягнути до відповідальності порушників законодавства. Та вони й самі добре знають, що коїться в області. На жаль, злочинний бізнес поки виявляється сильнішим за державу. Щодо безпосередньо Одеси, знову виникло питання про подальшу долю санаторіїв, зокрема Лермонтовського. Деякий час тому оздоровницю повернули в державну власність.
В марте месяце этого года коллектив, руководство коллектива санатория Лермонтовского и профсоюз Лермонтовского санатория обратились к нам в областной совет с просьбой принять их в коммунальную собственность области и создать на базе Лермонтовского санатория коммунальное предприятие.
Зараз обласна рада направила звернення до власника санаторію, фонду держмайна і власника рухомого майна акціонерного товариства «Укрпрофоздоровниця». З приводу цього слід нагадати, що санаторіями і тим же Лермонтовським, і Горького, і Чувиріна вже давно цікавиться депутат міської ради Ігор Марков і, можливо, не тільки він. Якщо ж санаторії перейдуть з державної в комунальну власність, знову виникне небезпека їх подальшої приватизації. Щодо улюбленого городянами музею морського флоту на Ланжеронівській, міська і обласна влада дійшли згоди.
Политическое решение о том, что ремонт надо делать совместно, город и область, оно есть. Оно вчера выработано. Сейчас мы обменяемся необходимыми процедурными какими-то решениями. И ну, тоже надо быть честным, в этом году мы только выделим какое-то средство, которое надо на уточнение проекта, проектно-сметной документации. А на следующий год, я думаю, за год мы его сделаем.
Микола Пундик висловив впевненість в тому, що музей морського флоту ні у якому разі не віддадуть у приватні руки. Він має бути власністю громади. Олександр Виноградов, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».